Альтернатива жовтим маршруткам. Івано-Франківськ хоче придбати 5 тролейбусів з-за кордону. Щоправда, не нових. Раніше комунальники приглядалися до чеських транспортних засобів. Однак нині реальнішим є варіант купівлі тролейбусів зі словацької Братіслави. На електроавтотрансі підрахували, півдесятка цих машин вартують як половина однієї новенької. Нагадаємо, нині вік міських тролейбусів сягає 30 років. Натомість потреба у електротранспорті постійно зростає.
Нам дуже потрібно 5 одиниць, так як потрібно давати на місто зараз мінімум 35 одиниць. І ще Ямниця з Барвою просить також додати тролейбусів, чомусь всі кинулись на це діло, що навіть готові відмовитись від тих бусиків, які там працюють.
Щоправда, коштів на придбання тролейбусів зі Словаччини ще немає, тож комунальники просять владу зробити перерозподіл міського бюджету. У мерії не заперечили.
Опрацьовуйте це питання. Я з своєї сторони також буду пробувати переконувати Миколу Івановича, депутатів міської ради, що дійсно, якщо є можливість зробити перекидки, і ми бачимо, що це не буде фінансуватися, а тут можливо вам допомогти, ніхто не ворог нашому рідному комунальному підприємству.
До речі, розвиток тролейбусного руху у виконкомі бачать як альтернативу звичним маршруткам, адже на цих перевізників скарги від мешканців надходять чи не щодня. Люди обурюються як невихованістю водіїв, так і недотриманням графіку руху на маршрутах.